На цій вулиці проводиться не капітальний ремонт дороги, а поточний, адже під час війни капітальні ремонти неможливі.
В рамках поточного ремонту у Полтаві заасфальтували ділянку дороги від вулиці Богдана Хмельницького до провулку Рибальський в мікрорайоні Поділ.
Сьогодні ми використали 125 тонн асфальту.
Ініціатор ремонту, депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук, говорить, його тут не проводили багато років.
Десятки років по цій вулиці Богдана Хмельницького до провулка Рибальського не проводився ремонт. Дорога перетворилася в суцільну яму. Дуже багато нарікань від полтавців цих будинків, які травмувалися, і автівки, які були пошкоджені, також це все було.
Старожили мікрорайону кажуть, ця дорога була непроїзною та непрохідною, так жили більше 30 років. Тепер радіють, адже ця дорога – важлива частина місцевої інфраструктури. Вона веде і на ринок, і до супермаркету, і у двори.
Як ідеш, і машини їдуть у два ряда, хоч на мусорки плигає, така тут дорога була. Зараз побачила, молодці, хорошо.
Прекрасно, це все для людей. Це все для людей. Спасибо вам велике, а особливо пенсіонерам. Ото стрибали по таких ямах. А тепер буду ходити на ринок і кругом ходитиму.
Набагато зручніше. Їздиш як по новому асфальту. Все дуже хорошо.
За словами Дениса Поліщука, за сприятливих погодних умов ремонтуватимуть і інші дороги та міждворові проїзди в Подільському районі Полтави.